Одна учениця поскаржилася мені, що слова погано вчаться, і запитала, як тренувати пам'ять. Я пожартував, що одним із дієвих способів тренувати пам'ять є якраз вивчення іноземної мови. Отже, щоб вивчати слова, треба вивчати слова. Насправді це зовсім не жарт. Коли я кажу вивчати слова, я не маю на увазі зубрити. Щоб був постійний приріст словникового запасу, потрібно що? Щоб ви запам'ятовували більше слів, ніж ви забуваєте. Це логічно. І знов, це не жарт. Хоч чомусь це дуже смішно. Скільки слів потрібно вчити? Якби мені довелося вивчати ще одну іноземну мову, найбільше мене лякала б необхідність вивчати тисячі слів. Перше, що треба зробити, це змиритися з тим, що ви не вивчите всіх слів за три тижні або за два місяці. Я когось здивував чи розчарував? Вибачайте. Потрібно прийняти те, що ви їх засвоюватимете поступово. Поступово. Відчули демотивацію? Терміново перейдіть по підказці у це відео. Якщо немає підказки, то я сам демотивувався і не зробив його. Все буде, але поступово. Про поступово то була погана новина. Тепер файна. Для елементарного спілкування вам не потрібні тисячі слів. Подивимося цю табличку. На рівень А один потрібно вміти використовувати триста слів. Для рівня А два – шістсот слів. Розуміти для цих рівнів потрібно шістсот та тисяча двісті слів відповідно. А два – це рівень, володіючи яким ви не заблукаєте в лісі, перепрошую, в місті. Зможете, хоч і обмежено, але спілкуватися на безліч тем. Цю кількість цілком реально вивчити. Ще одна хороша новина в тому, що існують тисячі слів, які ви вже знаєте. Un balcon, un téléphone, une université. Вже розумієте, що я зараз не буду перераховувати тисячі слів. Відмінність між пасивним та активним словниковим запасом. Пасивний включає слова, які ви розумієте, але ви їх можете і не використовувати. Наприклад, ви розумієте слово колчан, але не часто випадає нагода його вживати. Може, ви його одразу і не зможете навіть назвати, а скажете «та штука, в якій носять стріли». Активний словниковий запас включає слова, які ви не тільки розумієте, але й використовуєте. Воронка. Пасивний словниковий запас у рази більший за активний, це логічно. Спочатку слова надходять до пасивного словникового запасу, а потім перетікають поступово в активний, коли ми розпочинаємо їх вживати. Можна уявити їх у вигляді воронки. Створіть собі таку воронку, наприклад, книга, словничок, ваша пам'ять, або відео, флеш-картки, ваша пам'ять, або фільм, нотатки, ваша пам'ять. Вам потрібно влаштувати постійний приплив нових слів у пасивний, а потім активний запас. І хто б не радив заучувати списки слів, корисніше спочатку впізнавати, вгадувати слова в їхньому контексті. Для цього треба регулярно читати, дивитися фільми чи відео іноземною мовою, спілкуватися з носіями мови.
Які слова вчити? А ви хотіли всі слова вчити? Ні, ну можна спробувати. Перше. Вчіть лише потрібні та важливі слова. Поки ви не вивчите слово «собака» або «двері», не беріться за отвір. Тут, як і скрізь, важлива послідовність. Як ви хочете спілкуватися? Собака заскочив в хату чи культигенна тварина промайнула в житло? А ви не зможете користуватися словом «проріз», не знаючи, як сказати «двері». Вивчайте слова, якими ви можете описати предмети повсякденного життя або ваші заняття, захоплення. Не вивчайте рідкісних слів. Якщо у вас є хобі, пошукайте слова, які до нього відносяться, щоб ви могли розповісти про своє хобі людству. Ну або франкомовним знайомим. Добре, своєму собаці, своїй улюбленій культигенній тварині, яка начебто все розуміє всіма мовами. Спробуйте написати твір, тільки ваш собака не вміє читати. Друге. Потім починайте виписувати слова, без розуміння яких ви не розумієте сенс речення чи абзацу. Третє. Пізніше ви помітите, що вам дуже часто зустрічаються деякі слова, які ви не розумієте. Настав час їх виписати також. Четверте. Виписуйте слова, які ви будете використовувати і хочете розуміти. Мета вивчення мови – спілкування, а не читання старовинних манускриптів чи інструкцій зі збирання верстатів. П'яте. Слова з конкретним значенням вивчаються легше, ніж ті, що відсилають до абстрактного поняття. Шосте. Не вчіть відразу схожі слова, наприклад, raconter, rencontrer. Пояснювати чому. Сьоме. Хтось виписує не переклад, а синоніми. Комусь може це допомогти, комусь ні. Я, наприклад, вів спеціальний словничок синонімів. Добре структурує пам'ять та допомагає знов звертатися до виписаних слів. Але це підійде не всім. Восьме. Однак не слід вивчати багато синонімів одного і того самого слова, особливо рідкісних. Краще ці зусилля направити на інші слова. Привіт, Аракіни. Краще б ми ніколи не познайомилися. Дев'яте. Тож, виписуйте слова, які ви знаєте, але не вживаєте. На початку відео я вже казав про телефон, балкон, театр, і ви тоді побачите, як швидко ці слова вчаться. Якщо не виписувати їх і не вчити, то ви, вірогідно, будете сумніватися, чи існують вони насправді у французькій, чи вам це тільки здається. Виписуйте, і ви знатимете, що активізувати. Десяте. Як ви здогадуєтеся, висловлювання, ідіоми, фразеологізми теж потрібно виписувати, вчити та закріплювати. У цьому не має бути секрету. Donner sa langue au chat, дати язика коту – це не мати гадки про щось. А ось три групи слів, які пропонує вчити мій друг. Перше – часто чую, друге – не до кінця розумію, третє – знаю, але не використовую. У мене десять пунктів, а в нього три. Я переміг.
Як вести словничок? Може, це не так захопливо і цікаво, але це корисно. Якщо відчуваєте, що ні, таке не для вас, це не смертельно. Не потрібно переписувати весь словник собі в зошит. Так зошит швидко закінчиться, а результату не буде. Я знаю такі випадки. Виписуйте слова так, як ви знайшли у словнику, а не у тій формі, як ви побачили їх у книзі. І про артикль не забувайте. Якщо для англійської мови транскрипція є обов'язковою, то для французької транскрипцію варто писати лише в тому випадку, якщо слово читається не за правилами une femme або становить складнощі direct. До речі, в одному зі своїх відео я розповідаю, чому транскрипція не потрібна і чому її виписувати то дурня. Я б радив виписувати у ваш словник частину речення з цим словом. Контекст дуже допомагає при вивченні слів. Деякі люблять ще виписувати однокореневі слова та синоніми. Якщо бажаєте, я не проти. Якщо ви людина сучасна і зошити для вас лишилося в минулому, то скачайте додаток на свій улюблений гаджет, з яким ви не розлучаєтеся. Програми, якими я користувався і можу рекомендувати, називаються Anki, AnkiDroid і Quizlet. Для учнів я готую списки слів у Quizlet, тому що там більше різноманітності, більше ігрова атмосфера та привабливий дизайн. А сам учив слова та картини з Anki. Так, картина, а що? Там більш гнучкі налаштування, детальна статистика, є програми на телефон та комп'ютер, вони синхронізуються. Quizlet та Anki можна користуватися безкоштовно, тільки Anki платний для айфону. Для Android і Windows безкоштовний. Для Quizlet є платна Pro-версія. Для тих, хто не хоче самостійно додавати слова в колоди, є програми з цілими добірками слів. Наприклад, Duolingo, Polyglot, Vocabulary Trainer. Вам потрібно лише скачати їх і вчити. З мінусів, звичайно, вам доведеться вчити десять різновидів риби, чиє знання не допоможе вам відчувати себе як риба в воді. Хоча котам підійде. Коли ви вивчили кілька десятків слів, що робити? Вчити нові слова, так? А що не треба повторювати? У разі додатків вони самі в потрібний час пропонуватимуть вам згадати слово. Саме тоді, коли ви вже його починаєте забувати, тому це корисно. Такі програми працюють з розумними алгоритмами, які майже позбавляють вас рутини, заучування та нудного механічного повторення. Коли слова виписувати не хочеться. <laughs> Ось ми тут і зустрілися, так? Перше, не хочеться виписувати – не проблема. Просто дивіться відео, слухайте щось, навіть якщо ви не розумієте. За деякий час ви почнете розуміти, а дивитися потрібно буде багато. Краще вчити. Правда. Краще вчити. Друге. Нещодавно я знайшов чудовий спосіб поповнювати пасивний словниковий запас – читати електронні книжки та по тапу викликати словникові визначення. Якщо слово зустрінеться разів п'ять-десять, то воно має зберегтися у моїй пам'яті.
Техніки вивчення слів. Не потрібно слідувати одразу всім, почніть з малого. Великий шлях починається з одного кроку. Перше. Запам'ятовувати, у якому контексті ви зустріли слово. Наприклад, моя знайома француженка забувала, коли використовувати слово «кафе», а коли «кава», тому що французькою слово одне – «le café». І вона не могла запам'ятати різницю, поки у відео не побачила, що хтось замовляє каву в кафе. Контекст дуже важливий. Друге. Можете вести словничок. Замість нього можна використовувати додатки на телефон, про які я вже вам розповідав. І ви ведете цей словничок, переглядаючи фільми, читаючи книжки, і ви його перечитуєте. Це пасивне вивчення. Ще є активне вивчення, тобто зубріння. Механічне заучування як окремий спосіб працює погано, але в нашій системі воно займає важливе місце. Етап зубріння за допомогою паперового словничка відбувається в такий спосіб. Вам потрібно закрити переклад аркушем паперу та спробувати його згадати. Згадали – молодці, не згадали – ставимо відмітку і повертаємося частіше до цього слова. Повторюємо, поки всі слова не будуть вивчені, їх потрібно зарубати собі на носі. Далі те саме, тільки закривати іноземні слова буде складніше. Це активне заучування. Уважно стежте за тим, що ви вивчаєте і як вимовляються слова, щоб не вивчити якусь дурню чи неправильну вимову. Якщо слово не вчиться, або вам воно вже не потрібне, поставте перед ним прочерк і не мучте себе. У програмах, звичайно, все це відбувається автоматично, навіть не потрібно замислюватися. У них закладено алгоритми, які показують вам слово перед тим, як ви його забуваєте. І таким чином ви його не забуваєте. Умовно, вони вам показують раз на хвилину, на годину, на день, на місяць, на рік і раз на п'ять років, умовно. Якщо ви додивилися до сюди, напишіть в коментарях «Мерсі», дякую. Це важливо для розвитку каналу. Мнемонічні асоціації. Наприклад, брова довга і французьке слово довге – sourcil. Вія коротка та слово коротке – cils. Друге. Travailler – працювати про людей, а marcher – працювати про механізми і ходити. Запам'ятаємо так, годинник ходить і працює. Третє. Pointu – гострий, як пуанти. Тут найбільше обмеження – це лише ваша фантазія. Особисто я не дуже люблю мнемонічні асоціації, але якщо вони працюють для вас, то це найголовніше. Для нас найважливішим є результат, а не засіб. Активізація слів. Закріплювати і відпрацьовувати слова найкраще в мовленні, на худий кінець у власних творах. Ніщо не зрівняється з дружньою розмовою, навіть із самим собою. Але для неї слова вже повинні бути більш-менш відпрацьовані, щоб не ловити гав. Хоча котам підійде. Один із найдієвіших способів повторення, а також запам'ятовування нових слів є спілкування. Якщо ви емоційно пережили зустріч з новим словом, то ви надовго його запам'ятаєте, можливо, назавжди, якщо іноді використовуватимете.
Не соромтеся виписувати слова під час спілкування з друзями. Їм буде дуже приємно, що ви приділяєте стільки уваги кожному слову, що вони говорять. Вони навчатимуть вас незвичним виразам. Щоразу дякуйте їм за це. Після того, як слово потрапило до пасивного словникового запасу, ви його активізуєте, тобто починаєте використовувати. І це слово урочисто займе місце в активному словниковому запасі і буде у вас під рукою. За ним ви в кишеню не полізете, точніше у словник. Загальні стратегії вивчення слів. Читайте якнайбільше різноманітної літератури, художньої та наукової, дивіться побільше фільмів та відео. Друге. Обирайте різні джерела поповнення вашого словникового запасу. Обирайте щоразу трохи складнішу книжку, але дуже важливо, щоб вона вам подобалася. Так ви постійно зростатимете. Замість висновків. Що робити, щоб покращити свій словниковий запас? Найочевидніший спосіб – більше читати, дивитися, слухати, спілкуватися. Для набору спеціальної лексики допомагає займатися будь-якими хобі та дивитися про них іноземною мовою. Головне – робити чи вивчати щось нове. Тоді словниковий запас збагачуватиметься сам собою. Звичайно, ще непогано мати гарну пам'ять та увагу. Організуйте собі воронку. Нехай простеньку, але без неї складно. Підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайк. До нових зустрічей, па-па. А, якщо є питання, не соромтеся, для цього є коментарі. І ставте обов'язково лайк.